В актовій залі Вінницького технічного фахового коледжу вальсує Ліза Барабаш. Вона учасниця студентського балу. Дівчина вивчає банківську справу. Каже, на такому заході вперше.
Коли нам е, оголосили тему, ми спочатку такі всі, ну, дев'ятнадцяте століття, але коли ми вже на себе переміряли це все, дуже атмосферно, дуже, дуже круто.
Цього року студентський бал зорганізували у стилі українського відродження, розповідає заступниця директорки коледжу Наталя Паламарчук. У такий спосіб хочуть пригадати історію.
Ми обрали саме відродження культури, кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. Ми всі сьогодні переусвідомлюємо нашу історію, ми бачимо, що довгий час наша історія переписувалась. І тому для того, щоб сьогодні відпрацювати таку концепцію, студенти занурились в історичні джерела.
Серед гостей балу – студенти Калинівського технологічного фахового коледжу. Вони презентували колекцію жіночого одягу початку двадцятого століття. Студентка Анастасія Соломко говорить, над створенням колекції разом із викладачами працювали місяць.
У нас в коледжі працює студія «Діана», і також наші студенти виготовляють такі образи.
Танцювали, читали вірші, співали українських пісень. Такі заходи були традиційними у технічному коледжі до повномасштабного російського вторгнення, розповідає директорка Світлана Василюк. Цьогоріч студентський бал має ще й благодійну складову.
Ми збираємо кошти на закупівлю тепловізорів для наших військових, які сьогодні нас захищають.
Гроші кидали у скриньки, наразі зібрали п'ятдесят шість тисяч гривень. У планах коледжу придбати для захисників десять тепловізорів, тож збір грошей продовжать. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.